Моя крихітко. Ти теж почув? А? Едемус! Едемус! Віржинія почала говорити латиною. Чим гарні діти. Інколи вони викликають почуття гордості до себе.
Да, я теж вважаю, що латина може стати їй у пригоді. Іноді
Ліоне, голубчику, заспокойтеся, ви хіба не знаєте, що ваша хрещениця мріє стати журналісткою?
Що, так? В Ліоні?
А ви що хочете сказати? Що є мати, яка не мешкає в Ліоні, так?
Я перепрошую, парасолька це випадково.
Так, навіщо вам ця парасолька? Викиньте її.
Гаразд, а де Елеонора?
На кухні.
На кухні? Прекрасно.
А готує вечерю.
О, так зараз ми смачненько з вами повечеряємо всі разом.
Іди, зустрінь Олександра, сказала вона мені. Для нього це буде неабияка приємність. А ви відчули величезну приємність?
Божественні, мадам.
Називайте мене мамою.
А чому ви не попередили про
А я люблю робити сюрприз.
Ага.
Такий сексуальний у цьому всьому.
Все, ну, слухай, добре, ну що ти жартуєш, що ти жартуєш? Уже у Швеції третя людина померла.
У Франції будеш перший.
Так, я ти куди?
На кухню.
А як сказав Леон, в те, що ти здатен повірити. Дивовижна привілея мистецтва. Позаминулого року під час азійського грипу мене доглядала мадам Фабр. Позитивна жінка. 90 кілограмів. Жодних проблем.
Ну так ти не повинна була.
Так, ти не повинна була.
Треба щось зробити.
Правильно, треба щось зробити. Треба якось йому допомогти.
Ну і скільки ти вкрав?
О. За ці гроші я отримав від тебе чимало.
Ну хіба ти не розумієш? Брехати, щоб кохати, це не злочин.
Так скільки?
Благодійність. Розчулена мадам надає допомогу правоохоронцям.
Знаєш, ти дурненький божевільний.
Я знаю. Ти мені вже про це говорила, але якось непереконливо. І я зрозумів. Здається, я вперше чую твій голос.
Просто ти, напевно, що прислуховувався до нього вперше.
І ти знаєш, я тобі вірю.
Ну, ось бачиш, бачиш, одне малесеньке слово, Господи Боже мій, малесеньке слово, повірити, і все. Тобі просто треба було повірити. І цей мій шматочок нашого життя, на... Дивися, послухай. Зараз ми.
Чорт забирай! Хай йому грець! Так, спокійно, спокійно, я знаю, я знаю. Ну скільки йому дадуть? Рік? Два умовно, це максимум. Ми будемо ходити до нього у в'язницю. Будемо носити йому апельсини. Ти будеш називати його татусем. Так, а я надягну білі рукавички і буду просити у нього твоєї руки.